Вітаю! Сьогодні ми розберемо одну з найважливіших речей для будь-якого бізнесу – виробничу собівартість. Це, знаєте, такий собі фундамент.
І почнемо ми з питання, яке, напевно, ставить собі кожен підприємець. Скільки ж насправді коштує виготовити один єдиний продукт? Бо саме відповідь на це питання, по суті, і визначає, наскільки здоровим є бізнес.
Отже, щоб відповісти на це, давайте спершу розберемося, а що ж це взагалі таке, оця сама виробнича собівартість.
Ну, якщо говорити формальною мовою, то це е, загальна сума всіх-всіх витрат, які пішли на виробництво однієї штуки товару або на надання однієї послуги.
А якщо ще простіше, уявіть собі шлях товару. От від закупівлі сировини до моменту, коли клієнт отримує його в руки. Так от, собівартість – це буквально кожна копійка, витрачена на цьому шляху. Все, що компанія витрачає, щоб продукт, так би мовити, вийшов за двері.
Гаразд, з визначенням наче розібралися. Але навіщо взагалі вся ця математика? Чому так важливо це все рахувати? Яка з цього користь?
А користь насправді величезна, бо розуміння собівартості – це не просто циферки для бухгалтера. Ні, це, по суті, стратегічний інструмент. Хочеться підвищити прибуток, треба знати, де можна оптимізувати витрати, треба встановити адекватну ціну, знову ж таки, без собівартості нікуди. А ще це допомагає зрозуміти, скільки взагалі треба продати, щоб хоча б вийти в нуль. Тобто, бачите, все від ціни до оцінки ефективності починається саме звідси.
І щоб порахувати все правильно, треба розуміти, що витрати бувають різними, не можна просто все скласти в одну купу. Давайте розбиратись у їхніх видах. І перше, про що варто поговорити, це, так би мовити, мрія проти реальності. Є планова собівартість, це те, що ми собі напланували, розрахували за ідеальними стандартами. Наприклад, що на виготовлення продукту піде рівно три години праці. А є фактична собівартість – це те, що вийшло насправді. Коли запчастини, які мали коштувати двадцять тисяч, раптом подорожчали до двадцяти п'яти. Життя, як то кажуть, вносить свої корективи.
Далі. Важливо не плутати витрати самого цеху і витрати всього бізнесу. От дивіться, виробнича собівартість – це все, що відбувається безпосередньо на виробництві. Матеріали, зарплата робітників, амортизація станків. А є ще й повна собівартість, і от вона включає взагалі все. Тобто до виробничих витрат ми додаємо ще й маркетинг, і пакування, і зарплату директора, і оренду офісу. Це вже повна картина. Добре, з класифікацією розібралися. А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот. Розберемо собівартість на її складові, подивимось на її анатомію.
Так, з чого ж вона складається? Ну, загалом є кілька великих шматків цього пирога. Це, звісно, матеріали, з яких ми щось робимо, потім персонал, тобто зарплати, далі будівлі та обладнання, амортизація, ремонт. Не забуваємо про соціальні внески, ну і завжди є графа «інше», куди потрапляє все решта.
Але тут, знаєте, починається найцікавіше. Бо всі ці компоненти можна, в свою чергу, поділити ще на дві дуже важливі категорії – витрати прямі і непрямі.
У чому різниця? Все насправді просто. Прямі витрати – це ті, які можна легко порахувати для однієї одиниці товару. От, наприклад, гума для однієї шини або зарплата робітника, який саме цю шину збирав. А непрямі – це ті, які стосуються всього виробництва одразу. Скажімо, мастило для верстатів. Його ж неможливо точно порахувати на одну шину, правда? Або зарплата маркетолога, вона ж іде на просування всього асортименту, а не конкретного продукту.
І ця ж логіка, до речі, працює і для всього іншого. Оренда цеху – класична непряма витрата, бо платити треба навіть якщо нічого не виробляється. Соціальні внески за робітника на конвеєрі – прямі, а за бухгалтера – непрямі. І от саме в цих непрямих витратах – маркетинг, редизайн упаковки, оренда машин – часто й ховаються ті самі приховані витрати, які потроху, непомітно, але з'їдають увесь прибуток.
Добре, ми стільки всього розібрали. То який же з цього всього можна зробити головний висновок, до чого ми, власне, ведемо?
А висновок дуже простий. Коли є розуміння всіх цих видів витрат – планових, фактичних, прямих, непрямих – тоді можна приймати справді обґрунтовані рішення. Це вже не гра навмання, це дає можливість реально контролювати витрати і керувати бізнесом, а не просто сподіватися, що в кінці місяця щось залишиться. І наостанок просто залишу одне питання для роздумів. Які приховані витрати у бізнесі допоможе виявити ось це нове розуміння? Можливо, це час, який іде на переналаштування обладнання, або вартість простою, коли щось зламалося. Тепер є інструменти, щоб це все побачити, порахувати і, що найголовніше, почати з цим щось робити, оптимізувати.